Вітаємо вас! Це дайджест Міністерства оборони України, у якому ми будемо підбивати підсумки тижня. Міністр оборони України відвідав Францію, Велику Британію, Італію та Німеччину. Під час офіційного візиту до Франції Рустем Умєров провів зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном та міністром збройних сил Себастьяном Лекорню. Основною темою переговорів стало посилення обороноздатності України. Рустем Умєров поінформував французьку сторону про ситуацію на фронті та нагальні потреби українських військових. Франція висловила готовність забезпечити сили оборони додатковими снарядами та зброєю. Окрім того, було обговорено започаткування нового формату співпраці, який передбачає виробництво озброєння та боєприпасів в Україні. За словами Рустема Умєрова, Україна готова забезпечити такі підприємства землею, дозволами та контрактами, а Франція надасть фінансування для запуску виробництва. Ми працюємо над започаткуванням довгострокових контрактів, які дозволять французьким підприємствам виробляти зброю безпосередньо в Україні. Це посилить наші оборонні спроможності та зміцнить партнерство, зазначив міністр оборони України. Також Рустем Умєров разом з Еммануелем Макроном та Себастьяном Лекорню відвідали полігон, де проходять тренування українські військові під керівництвом французьких інструкторів. Франція надасть українській бригаді значну підтримку, включно з БТР, самохідними артилерійськими установками, вантажівками та іншим необхідним обладнанням. Рустем Умєров у складі української делегації відвідав Велику Британію, де провів зустріч з міністром оборони Джоном Гілі. Головна тема розмови – подальші кроки для підтримки сил оборони, як зараз, так і в майбутньому. Велика Британія діє на випередження, забезпечуючи наших воїнів необхідними боєприпасами, артилерійськими, мінометними, ППО, протитанковими мінами. Це приклад для наших партнерів, адже своєчасні поставки дозволяють ефективніше нищити ворога. До кінця року на фронті з'явиться більше артилерійських систем АС-90. Також маємо добрі новини щодо далекобійної зброї та роботизованих систем. Ворог відчує це на полі бою. Британія також активно працює над тренуванням та укомплектуванням наших бригад стратегічного резерву. Домовилися з Джоном Гіллі разом опрацювати список першочергових потреб, які будуть профінансовані за рахунок заморожених російських активів, розповів Рустем Умєров. Міністр оборони України детально розказав своєму італійському колезі Гвідо Крозетто про план перемоги президента Володимира Зеленського. В Італії Рустем Умєров і Гвідо Крозетто обговорили можливість збільшення італійських інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. Важливим напрямком тут є створення українсько-італійських оборонних підприємств, адже Україна має значний промисловий потенціал. Як зазначив Рустем Умєров, наша спільна мета – збільшення виробництва озброєння на українських підприємствах. Це зробить нас сильнішими. Створення спільного стратегічного резерву зброї та боєприпасів також в інтересах наших партнерів.
Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги на суму 600 мільйонів євро, який включає п'яту систему IRIS-T, СЛМ, танки, гаубиці. Про це повідомив канцлер Олаф Шольц на спільній з президентом Володимиром Зеленським прес-конференції під час візиту української делегації до Німеччини. До кінця року Німеччина разом з Бельгією, Данією та Норвегією надасть Україні ще один пакет у майже 1,5 мільярди євро. Він включатиме IRIS-T, артилерійські комплекси Skynex, самохідні артилерійські установки «Гепард», керовані гаубиці, бронеавтомобілі, бойові дрони, радари і боєприпаси. Кабінет міністрів України за поданням міністра оборони Рустема Умєрова погодив своїми розпорядженнями призначення кандидатур на посади членів наглядових рад закупівельних агенцій Міноборони, Агенції оборонних закупівель та Державного оператора тилу. Призначення наглядових рад в оборонних агентствах є важливим кроком для відповідності міжнародним стандартам у сфері оборонних закупівель. Це гарантує незалежний контроль за процесами, мінімізує ризики корупції та підвищує довіру до системи як всередині країни, так і серед міжнародних партнерів, заявив міністр оборони Рустем Умєров. Формуванням наглядових рад завершується важливий етап реформування закупівельних агенцій, який був ініційований командою Міністерства оборони в січні 2024 року. У складі рад будуть українські та міжнародні експерти, що дозволить інтегрувати найкращий світовий досвід у реформування нашої оборонної сфери. Іноземці та особи без громадянства отримали можливість проходити військову службу на посадах офіцерського складу Збройних силах України, Державній спеціальній службі транспорту та Національній гвардії України. Верховна Рада України ухвалила відповідний закон, який було розроблено Міністерством оборони. До цього іноземці та особи без громадянства могли проходити військову службу виключно на посадах рядового, сержантського і старшинського складу. За 2,5 роки війни проти російської агресії ми побачили чимало іноземців, які доєдналися до сил оборони і довели свою спроможність ефективно виконувати складні завдання на полі бою. Раніше вони могли служити лише на рядових та сержантських посадах. Але новий закон посилює кадровий потенціал нашого війська, зазначив міністр оборони України Рустем Умєров. Парламент підтримав надання права військовим самостійно визначати осіб, яким має бути виплачено його чи її грошове забезпечення у випадку захоплення у полон або зникнення безвісти. Зміни спрямовані на посилення соціального захисту наших військових та їхніх родин. Це надасть більше впевненості захисникам, що їхні рідні не залишаться без підтримки у складних ситуаціях. Дякую депутатам та парламентському комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки за співпрацю над цим важливим законопроектом, заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Згідно з ухваленим законом, військові можуть своїм особистим розпорядженням, яке передається командиру військової частини або підрозділу, визначити осіб, яким буде виплачено грошове забезпечення у випадку захоплення у полон або зникнення безвісти.
Кабінет міністрів України за поданням міністра оборони Рустема Умєрова призначив заступником міністра оборони бригадного генерала юстиції Сергія Мельника, а Сергія Боєва – заступником міністра оборони з питань європейської інтеграції. До свого призначення Сергій Боєв працював заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. У період з 2016 по 2022 роки обіймав керівні посади у державних компаніях НАК «Нафтогаз України» та АТ «Укргазвидобування». Сергій Мельник успішно закінчив курси вищого керівного складу стратегічного рівня Національного університету оборони України. З початку повномасштабного вторгнення він керував обороною міста Харків. Упродовж 9 місяців 2024 року оборонне відомство кодифікувало і дозволило для використання у силах оборони 175 зразків автотранспорту, зокрема 76 вітчизняного виробництва. Серед зразків кодифікованої техніки є сучасні електричні і бензинові мотоцикли, квадроцикли, гексоцикли, всюдихідні баги, амфібії, пікапи, тактичні бойові машини, автоцистерни, автокрани, автомайстерні, екскаватори, машини технічної допомоги, тягачі, пересувні банно-пральні комплекси, причепи і напівпричепи. Зі 175 нових зразків автотранспорту більш ніж половину кодифікували впродовж третього кварталу. Серед вітчизняних новинок унікальний безшумний електромотоцикл «Атом Мілітарі», шестиколісні гексоцикли «Поляріс», амфібія «Таха», десятиколісний автомобіль надвисокої прохідності, наднизьке багі «Варан» тощо. У Міністерстві оборони України презентовано посібник для закупівель товарів, робіт і послуг у військових частинах Збройних сил України. У ньому вперше зібрано усю необхідну базову інформацію про планування та організацію закупівель, оформлення договорів тощо. Методичні рекомендації та практичні поради з організації публічних закупівель викладені у посібнику на основі актуальної нормативно-правової бази. Він допоможе належно їх здійснювати відповідно до принципів прозорості, ефективності, запобігання корупції, добросовісної конкуренції. Надзвичайно важливо, щоб фахівці, відповідальні за закупівлі, володіли всіма необхідними знаннями та навичками для правильної організації цих процесів. Саме від їх професійності залежить, наскільки швидко і якісно армія отримає ресурси для захисту країни, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Посібник упорядковано Офісом підтримки змін Міноборони. Він охоплює весь цикл закупівлі – від планування до звітування про укладені договори. Окремо роз'яснені всі види та способи проведення закупівель, зокрема з використанням електронного каталогу «Прозоро Маркет», а також закупівлі озброєння, військової техніки, товарів, робіт чи послуг для будівництва фортифікацій.
Головне управління розвитку матеріального забезпечення Міноборони затвердило зразок еталон полегшеного бронежилета. Він призначений для захисту окремих життєважливих органів тіла під час виконання бойових дій військовослужбовцями ЗСУ та Державної спеціальної служби транспорту. Усі м'які бронеелементи полегшеного бронежилета мають клас захисту 1. Жорсткі бронеелементи мають клас захисту 6+. Полегшений бронежилет виконується у чотирьох розмірах: S, M, L та XL. Маса полегшеного бронежилета складає від 7,5 до 12 кг, залежно від розміру та комплектації. У Шепетівці і Кам'янці-Подільському відкрилися центри рекрутингу української армії. Відтепер в Україні таких центрів вже 42. Через центри рекрутингу української армії можна долучитися не лише до Збройних сил України, а до будь-якого підрозділу Сил оборони. На сьогодні доступно більш ніж 10 тисяч вакансій. Нагадаємо, що минулого тижня у польському місті Люблін відкрився перший закордонний рекрутинговий центр. Долучайтеся до Сил оборони. Разом переможемо!